Так, всім привіт. Заклав першу в своєму житті інкубацію качиних яєць. Не знаю, що з того вийде. Сьогодні перший день. Подивимося, що з цього буде. Думаю, що все буде нормально. Ой, так, хочу показати. Вчора робив просвідку. Було двадцять два качиних яйця, осталося тринадцять. Подивимося, що з цього буде. Е, получається, що там? дев'ять яєць неоплоду взагалі. Не то, що там якесь кров'яне кільце чи ще щось, просто-напросто неоплід і все. Тут вроді щось як, як зародки є. Сьогодні у нас, по-моєму, десь десятий день інкубації. Температуру поки що тримаю тридцять сім і шість, тридцять сім і вісім. Через пару днів будемо скидати до тридцяти семи і шести. Так, поки що якось так. Далі продовження буде. Так, сьогодні у нас двадцять перший день інкубації качиних яєць. Датчик на яйця стоїть. Яйця вже почало набирати, набирати цього температури, того що каченя вже всередині вже майже цей, майже сформоване. Так що треба тепер контролювати, контролювати температуру, щоб вона не перевищала там тридцять вісім, два, тридцять вісім, три градуса. Е, зволожуємо, доливаємо води, щоб постійно вологість була одинакова, ну як одинаково, сорок п'ять, п'ятдесят, сорок, сорок п'ять, п'ятдесят <coughs> процентів вологості, щоб було. Ну що ж, дев'ять, дев'ять-десять днів і почнуть лупитися каченята. Подивимося, що з того вийде. Кажу, це перша, перша моя інкубація качиних яєць. Жалко, що стільки багато неоплоду було, то ну, яйця заказував. Видно, десь, десь трошки некачественне яйце було. Того, що своїх качок не маю. Так, поки що якось так. Далі включуся, покажу, що там далі буде. Так, доброго дня. Завершилась в мене інкубація каченят. Ну це, що тут, це не всі з інкубатора. З інкубатора в мене вилупилося тільки дев'ять штук. Сьогодні я ще був в районі, думаю, що вони будуть дев'ять самі. Що докупив. Ой боже, зараз кажу стільки. тридцять. Ще тридцять докупив.
тридцять докупив. Також було вилізло в мене, ой, стільки то, п'ятеро чи шестеро курчат. Там дві квочки щось сиділо і це я... Е, одна сиділа, втекла, я в інкубатор яйця забрав, коротше. Щось тих квочок толку немає, посідали, були яйця, то вилупилося п'ятеро чи шестеро, не пам'ятаю. І ще купив я, коротше, десять сьогодні, десять домінантів отаких от. Не знаю, що це за домінант. Чорні, коротше, вони всі чорні. десять штук є, суточні курчатка. Взяв їх десять штучок. Каченята і курчата поки що знаходяться в брудері. Ну, це ненадовго. Е-е- десь завтра, післязавтра їх вже з брудера заберу. Поки що хай ще побудуть, погріються. Е-е- серед каченят у мене це були мішані. Мішані. Е-е- дальше брав ще голубого фаворита. Це така от. Якщо зараз достану, покажу. Тікають. О, таке от. от. Де ти от. Оце є голубий фаворит. Е, ці от трошки більші. Це бройлерні. І є ще такі чорні, чорні, білі, це теж від, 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 від простих качок. Е, взяв теж, як мені кажеться, їм тут трошки буде трошки тіснувато вже. Ще й вони малих, малих курчат. А, да, ще он до, не знаю, чи видно, чи не видно, от там от було, коротше, в них одне індича. <laughs> Вирішив ще купити, тут те одне індича забрав. шістдесят гривень дав за індича. Да, каченята треба буде забрати, того що вони е, курчатам будуть мішати. Не даю навіть їм, певно, до води доступитися, от воду. На воду налетіли. Так що якось, якось так. Так, ще покажу, що там в мене по курчатах. До цього ж були курч... Робив інкубацію курчат. Не знаю. Перший раз попробував інкубірувати каченята, щось е- стільки то, якщо в мене дев'ять вилупилося, лишилося дванадцять чи тринадцять, коротше п'ять, четверо яй... чотири яйця завмерло. Причини я не знаю. Що, в чому причина, чорт його знає.
Коротше, поки що так. Це вже хоче втікати. Ладно, закриваю я, хай гріються. Ці позалазили, купаються. Я сьогодні вже четверту бутилку. Я їх привіз в обід. Від обіду вони четверту бутилку кінчають вже. чотири літра. Всандалили в себе. Так, зараз ще покажу. Покажу по цьому, що по курчатах робиться. Курчат цього року, звісно, я навальорив, дай Боже. Буде ще одна інкубація. Так, добре, поки що це закриваємо. Так, ці самі старші, цим вже два місяці, е, два з половиною місяці. На даний момент їх осталося. Було сімдесят, лишилося шістдесят п'ять. Через те, що тварі розкльовують один другого. Я вже й очки почіпляв їм. Е, розкльов йде. П'ятеро, коротше, п'ятеро розклювали. Ходять собаки і щубрають. Якось так. Так, ще є в мене отакі от курчата. Це місячні. Місяць, мов місяць, місяці трошки їм. Там то місяць, місяць з чимось, да. Е, зараз вони на сітці. На двір я їх поки що не випускаю, того що щось на дворі трохи холодно. Де й вже вон, через пару днів передають потепління, тоді будемо випускати їх на вулицю. Тут їх сорок, ой боже, сорок шість, по-моєму. сорок шість чи сорок сім штук, коротше. Тут їх є. Е, так. Е, що хотілося сказати? Да, буду ще робити ще одну інкубацію, ще хочу, хочу Адлера, срібло і Америк... Америкуна хочу попробувати заказати яйця ще в одної людини і зробити інкубацію. Це буде вже остання інкубація. Це вже сьогодні у нас шістнадцяте травня, якраз числа двадцятого я заложу. В середині червня вони вилізуть.
Так. Блін, знімати реально не вистачає знімати часу. Просто, просто піпець. Щоб все зняти, показати. Так само з тією інкубацією каченя, думав, щось зніму, щось покажу, але то сіяння, то те, то се, і часу не вистачає. Ладно, кому сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставимо лайки. На все добре.